Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на тему, чи ринок нерухомості в Іллінойсі помирає чи ні. Дуже багато відео, особливо за останні декілька місяців, я зустрічаю на просторах Ютубах, де люди кажуть, що все, це неможливо, ринок уже не той, ви не можете знайти нерухомість, яку ви зможете здати і получати cash flow, або ви не зможете знайти нерухомість, яку можна буде відремонтувати і продати за дорожче і так далі. І дуже багато, особливо інфлюєнсерів, кажуть те саме і англомовних, і україномовних. І я би хотів сьогодні вам сказати, так це чи не так. Значить, дивіться, насправді трошки так, тому що ставки виросли, а ціни на нерухомість також виросли. І знайти іменно той будинок, який буде приносити вам cash flow, уже не так просто. Тому тут поріг входу вже піднявся, і тепер просто звичайна людина не може піти, взяти будь-який будинок, дати down payment три з половиною відсотка, здати його і получати cash flow. На жаль, ні. Але якщо ви розумна людина і ви знаєте, як це працює, а сьогодні я вам розкажу, як це працює, то ви зможете це зробити, тому що є дуже багато різних варіантів, як зробити, щоб це працювало. Наприклад, якщо ви купляєте будинок, в якому два або три поверха, і ви їх трошки ремонтуєте, розділяєте, то ви можете здати їх як три окремих квартири, і в такому випадку ви будете отримувати cash flow або жити в одній з цих трьох квартир. Як ми знаємо, США вимагає, щоб ви жили в цій, в одній з цих трьох квартир, якщо ви платите три з половиною відсотка, і все рівно ви зможете жити там безкоштовно і гроші з вашої роботи відкладати, а не оплачувати rent. Як це ж працює? Значить, насправді дуже тяжко, якщо ви не розумієте, як воно працює, тому що піти, купити будинок, відремонтувати його буде коштувати дуже багато. Може і коштувати і сто тисяч, і більше. Але якщо ви можете знайти будинок, який в хорошому стані всередині і в поганому стані ззовні, тобто стара криша, старий сайдинг, старі вікна, побиті, розбиті вікна і так далі. В такому випадку ви можете використати лазейки, які є, для того, щоб зробити це profitable. Як? Якщо ви купляєте будинок, який готовий, щоб люди в нього в'їхали, але криша протікає і сайдинг побитий, ви просто оформляєте правильну страхівку на ваш будинок. Якщо ви оформляєте правильну страхівку, вона буде покривати будь-який ущерб від вітру, граду і так далі. Якщо ви живете в Іллінойсі, то ви знаєте, що тут кожного року стаються всякі шторми, гради, вітри і так далі. Тому ви купляєте правильну страхову policy, за яку ви будете платити чуть-чуть більше, тобто не п'ятдесят доларів в місяць, а сто доларів в місяць. Але ви чекаєте наступного сильного шторму або сильного вітру, Робите claim страховою компанією, отримуєте гроші від страхової компанії для того, щоб побудувати собі нову кришу і поставити собі новий siding. В такому випадку цей будинок, його value росте вже дуже сильно, тому що нова криша, новий siding, а всередині все було окей, вам не треба було нічого ремонтувати. Получається, ви підняли дуже сильно value свого будинка. І тепер у ваш equity в цьому будинку вже не три відсотки, а набагато більше. І тепер ви можете зробити собі рефінансування і вже не платити P M I на цей будинок через те, що ви взяли три з половиною відсотка down payment. І дуже багато людей навколо мене це зробили, і це реально працює. Які можуть бути труднощі? Труднощі, якщо ви не підняли вартість будинку так сильно, щоб банк зробив вам рефінансування і зарахував вашу equity як двадцять відсотків. В такому випадку вам треба трошки почекати, щоб mortgage чуть більше виплатився, або почекати, щоб ринок підріс, або назбирати трошки грошей і додати своїх, щоб мати оці двадцять відсотків equity, щоб здихатися від P M I. Таким чином, і платіж по mortgage у буде менший, і P M I не буде, і у вас буде гарний новенький будинок, в якому будуть жити квартиранти, і ви будете просто получати cash flow. Чи помер ринок нерухомості в Чикаго? Ні, не помер. Він просто поскладнився для людей, які не знають цю систему і не знають, як воно правильно працює. Що, в принципі, це нормально, тому що якщо ви не з індустрії нерухомості, то ви не можете знати, як правильно це все робити. І коли поріг входу такий низький, що люба людина з вулиці може купити нерухомість, посадити tenant а і получати cash flow, то це робить так, що ціни на нерухомість неоправданно виростають. Тому те, що це помінялося, це насправді хороша річ. Не потрібно цього боятися і не потрібно думати, що ринок нерухомості помирає. І не слухайте цих блогерів, які кажуть, що це стається, тому що це не так. Тепер, а ще яка може бути проблема? Дуже часто, і причому мої знайомі навіть мене це питали: окей, ми зробимо claim, страхівка заплатить, але потім вони візьмуть ці гроші з нас назад через те, що вони повисять payment на нашу страхівку. Насправді ні. В законі прописано, що вони не мають права піднімати ціну на страхівку, якщо ви зробили claim і все легально, чесний claim, тобто ніяких fraud ів, тоді вони не мають права це робити. Тому ці гроші ваші, і страхівка їх з вас не візьме сто відсотків. Це все, що я хотів вам розказати сьогодні на цю тему. Якщо у вас є якісь питання, або ви хочете уточнити, як працює система з страховими компаніями, або подивитися, щоб ми подивилися на вашу страхову policy, то телефонуйте, номер телефону буде під цим відео. І якщо вам сподобалось це відео, спробуйте подивитись моє попереднє відео, можливо, воно вам теж сподобається. І дякую за перегляд.